Любий наш Господь, драгоцінний, любий наш Господь, я молюсь до Тебе, прошу Тебе, влюби в себе дітей своїх, влюби людей в себе, як ти двадцять років назад, коли я помирав, влюбив мене в себе. Я прийняв тебе в своє серце, лежачи в лікарні. І ти мене крестив Духом Святим, як написано. Іван Хреститель говорить, йде за мною той, хто буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. І ти хрестив мене Духом Святим і вогнем, і запалив мій дух, що я пішов з палати в палату говорити за Господа. Врачі крутили у віска, каже, ти помираєш вже. Рідним моїм дзвонили, кажуть, збирайтесь хоронити його. А ти запалив мій дух, і я пішов з палати в палати казати за Господа нашого Ісуса Христа, за спасіння, і почав руки возлагати на людей і молитися, і люди зцілювалися. І прийшов час в лікарні, я став на коліна і сказав, куди ти мене не поведеш, зціли мене. Я піду по всій землі казати за тебе, по всьому світові. І вже біси хотіли кришку гроба закривати наді мною, але Бог зцілив мене і запалив мій дух вогнем своїм. Алілуя! Запалюй зараз дух дітей Божих вогнем своїм, як ти колись запалив мій дух. Запалюй, Бог мій, влюби християн в себе, як ти влюбив мене. Любимий мій, любимий наш, рідний наш. Запалюй християн, які не будуть думати в першу чергу за що пити, що їсти, в що одіться, а будуть думати за Царство Боже. А остальне ти будеш прилажувати, як ти прилажуєш мені.
Куди ти мене не ведеш, в які країни? Я не знаю, за що я живу, але завжди є житло, повні холодильники. Все необхідне є. Я не знаю, як це происходить, але це ти робиш, великий Бог, в любой країні, куди ти не ведеш. Великий Бог, піднімай поклонників Духа і істини. Покажи їм, що настав час не думати не за матеріальне, а за відносини з тобою, рідний наш, за відносину з Духом Святим. Підніми <clears throat> дітей своїх, виведи їх з цих систем контроля людського і поведи дорогою Духа Святого в Дусі Святом, щоб вони мали цю волю й свободу, яку дарував Ісус Христос. Бог великий. Покажи їм це водійство Духа Святого, як ти мені це показуєш. Ти мені кажеш, їдь ту країну. Я поїхав, поставив сумки на вокзалі, не знає ні одної людини язика. Ти мені кажеш, корми голодних і молися за цю країну. І я молюся. І мені апостол каже, ти нічого не зробиш, не знає язика. А Дух Святий каже, скажи йому, що я тобі дам переводчиків. І через два роки ми з Духом Святим уже робили міжнародну конференцію. Люди спасалися від людини, не знає язика, але Бог дає переводчиків, і масове примирення людей з Богом було. Бог великий, влюби, я прошу тебе, влюби дітей Божих, моїх братів і сестер, як ти влюбив мене. І Дух Святий мене привів на цей рівень, що для мене життя Христос, а смерть – це придбання. Бог великий. Великий Бог, я дякую тобі за кожен день, прожитий з тобою за ці двадцять років. <clears throat> З тобою. Діти Божі, браття, сестри мої, ідіть до нього, він чека кожного. Це цінний час. Цінний час проводити з ним. Не можуть бути ніякі отмазки. Не можуть бути ніякі отмазки. Ідіть до Творця, який создав тебе, мене, створив цей світ. Біжіть до нього.
Це саме цінний час. Остальне він приложив все, що вам потрібно, як він прилажує мені. Я навіть не знаю, як це робиться. Оце все, що ось, квартири, машини, все це. Я не знаю, як це він прилажує, а він прилажує все. Я за це навіть не думаю. Драгоцінний, я дякую тобі за кожен день життя, за кожну хвилину, про яку з тобою ти дав мені час проводити. Друзі, рідні, драгоцінні, я прошу вас, ідіть до Духа Божого, до Духа Святого і спілкуйтеся з Ним, спілкуйтеся з Творцем, який, який вас зробив, создав, Создатель наш, рідні, драгоцінні, діти Божі. Хто ще не хрещений Духом Святим, не народжений згори, читайте в Писанні, получіть це народження від Нього. Щоб ви були народжені згори, бо Він говорить, якщо хто не народжений згори, не може бути в Царстві Божому, а Царство Боже всередині нас єсть. І як Господь говорить, я в тобі, а ти в мені, Отець, в Івана сімнадцять двадцять один, так і вони нехай будуть в нас. Боже, яка це честь для нас, людей, згрішивши, Господи. Великий Бог, я дякую тобі, Отець, за твою любов і милість до нас. Я дякую тобі, Ісус Христос, за твоє життя, твою кров, яку ти пролив, драгоцінну, примирив нас з Батьком. Наші імена записані в книгі життя, і ми не залишені сиротами. З нами Дух Святий. Ти вмолив Отця, Отець дав іншого Утешителя. Дух Святий, драгоцінний, облічай нас, наставляй нас, учи нас, навчай нас, відкривай нам істину, бо ти Дух істини, відкриваєш істину, щоб ми не своїм розумом отут наворачували, чи в церкві, чи в християнстві, а відкривай ти істину, бо ти Дух істини. І коли він відкриває істину, ти просто її практикуєш. І все, і це працює. В духовному світі, бо духовний світ ми не можемо обдурити, друзі. Люди можуть один одного десь обманювати, гібко сприйняти духовний мір. Світ ми не можемо обдурити, рідні.
Драгоцінні діти Божі, Дух Святий, драгоцінний, нехай кожен получе це крещення Духа Святого і огня, щоб діти твої, вони ходили в вогні Духа Святого, в твоєму вогні, несли благу вість по всієї землі з тобою Дух Святий. І прославляли Господа нашого, Ісуса Христа і Отця по цієї землі. Друзі, благословенного вам дня, миру вам від Господа. Халілюя! Халілюя! І ви ж, улюблені, прибувайте, збудовуйте себе найсвятішою вірою вашою, моліться в Дусі Святом і перебувайте в любові Божої. Галілюя! І буде ще, я буду робити сьомий ефір, хто такий Дух Святий в Біблії, в церкві і в особистому моєму житті. Було вже шість ефірів, ми є на Ютубі каналі, ми є в Телеграмі, друзі, заходьте, спілкуйтеся, назідайтеся, наповняйтеся. Благословенного вам дня. І ми молимось проти духа війни. Ми ведемо молитовну духовну брань, тому що Ісус сказав: даю вам владу наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. Лука десять, дев'ятнадцять. Він нам дав в новому заповіті, не щоб ми фізичними шашками махали, мечами, а Він дав духовну владу християнам, церкві. І в Ефесі написано шість дванадцять, наша боротьба не проти крові, плоті, проти духов злоби піднебесної. І одіньте в доспехи оружия Божі, надіньте на себе шльом спасіння, броню праведності, перепоясуйте себе поясом істини, чоботи благовісника одіньте, в одну руку візьміть щит віри, які не можуть пронзити стріли лукавого, а в другу руку візьміть обоюдоострий меч Слова Божого. І висвобождайте Слово Боже, яке вам відкриє Дух Святий на ситуації, і воно буде матеріалізуватися, друзі, рідні. Який це цінний час для нас. І ми висвобождаємо Слово Боже проти війни, ми висвобождаємо Слово Боже проти корупції в Україні, ми висвобождаємо Слово Боже. Алілуя! Слава Господу! І ми молимось за пробудження, як веде Дух Святий в молитвах, а не своїми фантазіями якимись. Друзі, благословеного дня, до зустрічі, рідні, благословінь вам. І перебувайте в духовному вогні, Божому вогні. Халілюя! Амінь.